Привіт, мої любі друзі, привіт! Вітання з чарівного міста Белград. Београд, як кажуть серби, це столиця сучасної Сербії, а в колишньому це столиця Югославії. Белград розташований на 38 холмах. Чернівці на 7, і то того досить, щоб ходити вгору вниз. А ось тут у нас екскурсія була автобусна, і ми з вами їхали автобусом і бачили, як багато холмів безпосередньо у Белграді. Белград – це місто з величезною історією. Перші поселення тут були від 3-го сторіччя до нашої ери. Це були кельти. І кельти тут збудували свою фортецю, яка була дуже-дуже-дуже потужною. І майже 3 сторіччя кельти панували на цих землях. Потім сюди прийшли Римська імперія. І фортецю, яка була збудована в кельтський період, було зруйновано, тому що вона вважалася несучасною. І потім ось на тому місці була збудована римлянами чудова-чудова фортеця. Місто Белград, в зв'язку з тим, що це головна дорога з сходу на захід, це місце, де перетинаються дві потужні ріки – Дунай, артерія, водяна артерія Європи і ріка Сава, це місце завжди хотіли завойовувати різні, різні, різні періоди історії, різні країни. Османи дуже багато разів заходили в Белград, будували тут свої фортеці, руйнували те, що було перед цим. Якщо казати тільки про 20-те сторіччя, то 4 рази місто Белград було зруйновано. Сучасна історія Белграда, на жаль, пов'язана досить близько з Росією, і ми бачимо скрізь прапори Сербії, які прям один в один, тільки герб Сербії схожий на прапор Росії. А на самих таких могутніх, це я кажу про сучасну історію, на самих таких величних будівлях величезні прапори Росії. Це історія, ми можемо тільки робити висновки, а я просто транслюю те, що я бачу. Загалом, я останній раз тут була 10 років тому назад, і місто досить гарно розбудовується. Хоча вони залишили в самому центрі, це недалеко біля собора Святого Сави, дві зруйновані будівлі, і вони показують, розповідають про те, як натівські війська скидали бомби під час Югославської війни 90-х років. Але ж я тут згадую знову ж таки Дубровник, Хорватію, іншу сторону, коли серби скидали бомби на Дубровник. І в самому центрі Дубровника той фонтан, про який я вам розповідала, він до цих пір фонтан, якому сотні, сотні, сотні років, він знаходиться в зруйнованому стані. Війни, історія – це все те, що, на жаль, є зараз у наші часи, є в нашій країні.
І це дуже болить, і ви знаєте, мені б хотілося розповідати про це місце з величезною любов'ю, і я так буду старатися це робити. Ну, як я кажу, мухи отдельно, котлети отдельно. Але чи може місто існувати окремо від історії і від політики? Судячи по тому, що я бачу, напевне, ні. І Белград, який Сербія, яка весь час дуже-дуже-дуже тісно останню історію зв'язана з Росією, тому приклад, природа чудова, люди чудові, а місто і розвиток міста, він зовсім інакший. Я не можу зрівняти набережну Дуная, яка була збудована Австро-Угорською імперією Францем Йозефом Габсбургом в період його правління, з тим, що ми бачимо зараз тут. Природа чарівна. От покажи, будь ласка, все чарівно. Декілька історичних будівель, які не зруйновані. Але все таке нагадує back in the USSR, back у колишню Югославію. Хоча в період Броз Тіто Югославія, Федеративна Республіка Югославія була одна з самих потужних. Дуже змішані відчуття у мене в Белграді. Але це місто, в яке я однозначно так само хочу повертатися, тому я взяла з собою свої українські 10 копійочок і кидаю їх в води Сави. Тому що через Белград ми можемо потрапити в неймовірну Адріатику або назад, коли рухаємось додому. Чарівні відчуття, чарівні емоції. І вже все-таки настрій такий, що скоро буде Україна. З любов'ю до вас, з набережної ріки Сави, з центру Сербії, з міста Белград, ваша Oksana Demyanishina. Па-па!